Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Всім привіт, це Ігор Гаврищак. Ми знаходимося на YouTube-платформі Футбол двадцять чотири. І сьогодні із редактором Футбол двадцять чотири Тарасом Котівом оглядаємо шостий тур української прем'єр-ліги. Перед перервою відбувся цей тур на матчі збірної України. Отже, маємо сімнадцять голів за сім матчів, три вилучення, поки жодної відставки. Скандал, мегаскандал у матчі Полісся - Оболонь, після якого житомиряни вибилися на другу сходинку турнірної таблиці. Патрік Ван Лоуен із Шахтарем, схоже, нарешті зміг налагодити гру своєї команди. І Кривбас, який після поразки від Олександрії у першому турі витримує безпрограшну серію уже у п'ять матчів. Отже, привіт тобі, кажу, Тарас.
Привіт.
Стартуємо із матчу Минає проти Шахтаря. І досить несподіваний герой з'явився у гірників. Це Богдан Вюнник, який вийшов на заміну, випустив його Патрік Ван Лоуен, і він оформив два асисти, один гол. Досить несподівано, бо до цього В'юника розглядали як зайвого у цій команді і начебто його сплавляли. Скажімо так, футбольні експерти, не тренерський штаб.
Так, хоча це гравець з таким непоганим досвідом в Європі, там і в Швейцарії побував, хай буде, може, не дуже грав в, в тому ж Цюріху в основі, більше там феєрив в товариських матчах, але десь себе проявляв, і цей досвід європейський непогано завжди дається в знаки в плюс нашим виконавцям. І дійсно, що в В'юника це дебютний гол, і ще й два асисти, таких дуже красиво розіграні комбінації. Просто і В'юник на правому фланзі, і з лівого боку Кащук, який не на своїй нібито позиції, але вже розігрався і вже починає бути претендентом номер один на позицію лівого вінгера. Як він відкривається під м'ячі, як він відчуває гру, як, як він має оцей вже, повертається його голодорський нюх, який він, в ньому був притаманний в Азербайджані, де він дуже багато голів наколотив і привернув увагу, зокрема, навіть турецьких грандів. Тобто щось, щось, щось та й накльовується дійсно в атаці Шахтаря, причому це силами тих футболістів, які дійсно, ну от Кащук дуже довго якось запрягав, він не міг десь себе проявити. В'юнник взагалі був такий другий, третій вибір десь там на заміну, але от відзначаємо Ван Льовена, в перерві він зняв Зубкова, в якого знову було багато дій, але мало продуктивності, мало ефективності з того всього, і виходить В'юнник і робить результат, ніби він не джокер, який там більше протирає на лаві штани, а дійсно такий лідер команди, вожак, і він просто дуже впевнено розбирався з захисниками суперника. Так що на це було дійсно красиво Мило глянути, тому що от в Шахтаря є такі, як на мене, глибина складу все-таки і в Динамо, і в інших конкурентів. Якщо є ще якісь там конкуренти в Шахтаря, крім Динамо, то такої глибини складу немає. Тобто і В'юнник, і Кащук, і це ще без Бондаренка грали. Варто відзначити, як класно підключався в атаку Назаре, Назарина, як він вривався у штрафний, як він комбінував з партнерами. Раніше він більше таки виглядав чистим руйнівником, опорником. Навіть Степаненко мені виглядав таким, здавався креативнішим, <laughs> ніж Назарина. А тут він просто так дуже показав себе майстром тонкої гри в атаці, і це також приємно дивує. Тому вже росте, росте конкуренція в Шахтарі на кількох позиціях. Це ще не підключаються численні оці бразильські легіонери, яким дають час на адаптацію в найкращих традиціях Луческу в Шахтарі. А, тому, в принципі, Шахтар е, після того всього песимізму, який був в попередніх турах, е, на, надихає на те, що буде в нього все добре, що це може бути головна надія українського футболу в Єврокубках, тому що Зоря, так їй пощастило з жеребом, вона спокійно могла би проходити в плей-офф Ліги конференцій, але це такий колектив все-таки дещо зараз нестабільний і не важко сказати, що від нього чекати. А от Шахтар на фоні того, що окей, є Барселона, але крім Барселони є в групі Ліги чемпіонів Порту і Антверпен, які не вражають у своїх внутрішніх чемпіонатах. Тому от, що Ван Льовен важливу штуку сказав, що ми, в наші футболісти дуже хочуть перевірити себе на фоні цих суперників. І от дійсно, мені здається, що Судаков, В'юнник, Кащук, Зубков, ця вся чесна компанія, вони дуже добрий мають настрій, дуже добре налаштування, впевненість у своїх силах і відчувають, що можуть потягатися з тим же Порту за друге місце як мінімум, ну, як максимум там... Звичайно, можна і якщо б там при за умови, що в Барселоні щось буде не складатися, можливо, і за перше місце, але, в принципі, та ж Ліга Європи з Антверпеном, ну, також реально буде зачепитися за те, щоб принаймні продовжити боротьбу в весняній частині Єврокубків і набирати як, якомога більше очок, адже Україна, ну, просто б'є всі антирекорди в таблиці коефіцієнтів. Тому тут дійсно є, є така надія, є ще на, на, саме на Шахтар. Але, ну, подивимося, ми все-таки, по-перше, це був Минай, єдина команда без перемог в цьому сезоні, а по-друге, там було чимало дуже дивних суддівських рішень.
Окей, до суддівських помилок у цьому поєдинку ще повернемося. Цікавить особа, яку ти згадував, особистість Олександра Зубкова. Він знову ж таки вкотре у цьому поєдинку, як і в попередніх, задав просто неймовірну кількість ударів по воротах суперника, але це результату не приносить. Натомість його паси, асисти, є, користь від них є. Це і пас на Назарину, який спиною прийняв м'яча до воріт і ледь не забив, знайшов його Зубков у ледь не у воротарському майданчику. Пас на Кащука. Можливо, Патріку Лоуну варто Вартувало би порадити Зубкову більше віддавати на партнерів і менше пробивати по воротах, бо це результату відверто не приносить, хоча удари дійсно красиві.
Дійсно, В'юнник більше е, показав, як він в асистуванні, наскільки корисний, наскільки це може працювати добре. Але з іншого боку, відзначимо також, що перший гол Шахтаря прийшов з того, з подачі з правого флангу Зубкова, де дуже так щасливий випадок був відскок від подарунок від захисника суперника, і вже там через Козіка е, був дотик чи не був, але як мінімум це увагу захисників відтягнуло, е, вдалося вивести Матвієнка на удар. Ще один такий дивовижний, несподіваний бомбардир, один з найкращих бомбардирів, ну, більше ніж Матвієнко, ніхто, в принципі, в УПЛ поки що не забив. Три голи в центрального захисника Шахтаря. Те, що ми в попередніх випусках відзначали, що дійсно це от такий гравець, який от готовий, готовий йти далі. То і, в принципі, навіть підкорювати Європу, тому що настільки він вже тут виріс, настільки сильного футболіста і, і в обороні, і в атаці, що е, цілком, цілком є всі шанси для того, щоб е, футболіста продавати в ту ж АПЛ, але ну, поки що, напевно, Шахтар так само має якийсь такий конфлікт в того, як вони бачать, за скільки мають купувати Матвієнка, і з тим, що стільки за Матвієнка не пропонують. А роки йдуть, сезони йдуть, і з, з кожним наступним сезоном в таких шансів і заробити клубу, і захиснику десь переїхати в, на, на вищий рівень стає все менше і менше. Важко уявити собі, що от його зараз так і візьмуть і легко продадуть. Я думаю, що Шахтар краще заробить ці мільйони в Лізі чемпіонів, ніж там наскільки там п'ятнадцять-двадцять мільйонів погодиться і Матвієнка віддати, і поламається дуже багато в грі на обох, в обох фазах донецького Шахтаря.
І переходимо тепер до суддівських помилок. На п'ятдесят третій хвилині матчу це трапилося. Досить дивно, чому не було системи ВАР на цьому поєдинку. Напевно, що Минай не може просто і так оплатити і собі дозволити, але просто відверте, на мою думку, було пенальті, варто було призначати ворота Шахтаря, коли Конопля просто плечем зніс у штрафному майданчику Єгора Твердохліба. Це від...
Плечима, ліктями, там абсолютне блокування в межах штрафного, ну, я не знаю, мені здається, що навіть був би ВАР, судді настільки мляво реагували на порушення прав з боку гравців Шахтаря, що могли навіть і не переглянути цей епізод.
Всім чи можна так?
Ну, я, я був дуже задоволений цим рівнем суддівства. І от ще сказав Шаран, що е, безумовно Минай заслужив цю поразку, заслужив, можливо, навіть цей розгромний рахунок.
Шахтар набагато якісніша команда, набагато цікавіша, дійсно така наша надія в єврокубках. Але навіщо допомагати настільки сильнішій команді ще й в суддівстві? Просто судіть все, що ви бачите, все, що є на полі. Чому якось всі ці моменти суперечливі трактувати на користь фаворита? Це не додає насамперед Шахтарю, тому що в Європі за таке призначать пенальті, а Конопля буде обурюватися, тому що в УПЛ ми е, за таке не дають одинадцятиметрових. Ну, це повинна команда готуватися до значно жорсткішого суддівства, до реалій якихось єврокубкових. Тому що, в принципі, ну, не знаю, чи Шахтар би мав би боятися. От навіть призначення цього пенальті в матчі з Минаєм Шахтар був зобов'язаний був би і в меншості, і з тим пенальті, і все одно б вигравати. Але от е, такі епізоди, які насправді не дуже то донечанам і допомагають. Тільки так, очки набирати, десь надламувати суперників в УПЛ, але стратегічно команда опиняється в програші.
Ну, досить дивне рішення, і це відверто було, це настільки було помітно, що це вартувало б призначати пенальті. Я розумію прекрасно і погоджуюся з Шаранем, Шараном, перепрошую, що це би не вирішило питання переможця цього поєдинку. І, зрозуміло, навіть цей пенальті не переломив би хід поєдинку, і все одно би Шахтар, я сподіваюся, що довів би до логічної перемоги цей матч. Хоча, як відомо, є традиції в теперішньої команди Патріка Ван Леувена, що вони можуть і злити другий тайм і звести матч до нічиєї. І завершуємо цей поєдинок приємною новиною для української збірної про повернення Георгія Судакова, який просто шикарніший м'яч закотив, досить технічно, легко у ворота Минає. Як ти оцінюєш його гру, розцінюєш, чи він вже готовий, зважаючи те, що було на футбольному полі, повернутися до основи команди Реброва?
Дуже крутий камбек, дійсно, ніби його і не, не було ніякої відсутності, так просто відпочила людина. Але класний гол, класно він розігнав цю контратаку, але там знову ж таки було питання до суддівства, тому що Азаров дуже високо підняв ногу прямо до обличчя суперника, і це також дивно, чому не було свистка і чому ці епізоди не трактуються як небезпечна гра і штрафний на користь суперника. Так само, як в іншому гольовому епізоді все почалося з того, що Матвієнко просто в повітрі відштовхнув спину Генчева і е, також суддя не свиснув. Тобто і ще один суперечливий епізод з тим же Судаковим трапився. Е, те, що е, в попередніх матчах гравці Шахтаря отак якось не встигали, скользили і постійно так шипами наступали на суперника, е, на ахіл, на м'яс, е, в ікру. Тобто Ззаду якось так дуже різко грали, або прямою ногою. І тут так само поїхав прямою ногою Судаков, він втратив м'яч, він дуже захотів зразу відібрати, і він просто шипами проїхався по нозі суперника і так нормально закріпився. І чому там жовта картка? Це в попередніх матчах це була червона для Шахтаря, тут вже аналогічний епізод просто трактується як жовта. Окей, ми типу охороняємо наших там творців гри, найкращих футболістів, все це добре, але в Європі, знову ж таки, за це можуть дати червону картку. І е, все ще не припиняється оця якась надмірна зарядженість, надмірна агресивність гравців Шахтаря у відборі, і навіть такий е, креативний футболіст, як Судаков, е, на таке, ну просто йому пощастило, що суддя пробачив. Е, це, це от дуже насторожує, і це може, ну, великим боком вилізти в Лізі чемпіонів.
Окей, переходимо до наступного поєдинку в рамках шостого туру української прем'єр-ліги, який, в принципі, міг не відбутися. Чому не відбутися? Бо, як відомо, посеред тижня з'явилася інформація, що із футбольної української карти просто може зникнути такий клуб, як «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять». Нагадаю, що до цього бізнес-компанія АЕС Груп розповіла, що це агробізнес, розповіла, що завдяки, скажімо так, в лапках ракетних російських атак вона практично втратила на території України свій бізнес і не може фінансувати команду із Харкова. І всі, коли думали, що вже матч вже не вийдуть на поєдинок проти львівського Руха харків'яни, з'явилася приємна новина, що з'явився новий спонсор у харків'ян, і це WhiteBit, це люди, які працюють на криптобіржі, вирішили врятувати харківський клуб, харківський футбол. І отже, до цього поєдинку Рух Металіст. І що цікаво, що цікаво, що Олег Голодюк, один із тренерів харків'ян, стверджує, що якби не вилучення Ярослава Мартинюка, дуже суперечливе е, після начебто симуляції і другої жовтої картки, то могли би і харків'яни претендувати на перемогу у, перемогу у матчі проти львівського Руха, який, як відомо, закінчився із рахунком один один. Твоя думка, чи мали шанси взагалі металісти? І, звичайно ж, давай обговоримо цю ситуацію неоднозначно із, арбіт... із рішенням арбітра цього поєдинку Сергія Задерана.
Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять дійсно от по грі якось сподобався найбільше, тому що і в такій ситуації, і це середняк, якщо там не борець за виживання, команда з об-, реально обмеженими ресурсами, і наскільки їм вдалося перекрити повітря руху, достатньо мало створили львівські футболісти. Не був схожий на себе Юрій Климчук, там Плюман поборовся і відскокав, то гол щасливий такий забили майже одразу від, після того, як пропустили. Було, а якби не забили оцей щасливий автогол, то хто знає, можливо, були б на межі першої поразки. Взагалі Віталій Пономарьова в У П Л і Руха в цьому сезоні. Тому якесь таке змазане враження від рухівців. Досить активний був Телес, досить хороші такі е, простріли флангові Сича, Романа. Е, і все, все окей, але це було досить так е, мало для того, щоб претендувати на перемогу. І від Руха якось в попередніх матчах очікувалося більше і більше і красивішої гри. Трошки вніс е, цієї яскравості Квасниця своїм дриблінгом, ледь він там не е, протягнув м'яч, майже не завів у, у ворота, але не вдалося виконати останній пас. І е, відтак е, Металісти тисяча дев'ятсот двадцять п'ять цілком справедливо е, цю нічию виборов. Згадаємо, який прекрасний гол Русин забив і сам індивідуально протягнув з центра поля. І е, як вийшли з пресингу від свого штрафного на фланзі, з лівого флангу, е, дуже е, темпова атака, в дотик, всі комбінації, комбінація, одна з найяскравіших в турі. Е, тому от харків'яни якраз приємно дивують, і це в, в трьох останніх матчах в них дуже позитивна серія результатів. А от, як казав Голодюк, одна неприємна людина там втрутилася, і якби не вона, ми могли би перемогти. Ну, дійсно, там і претензії були на те, що Едсон зіграв рукою. Е, можливо, там, звичайно, треба було б дивитися дуже серйозно ці повтори, е, аналізувати, чи він е, виставляв ту руку, чи що е, там було, чи був якийсь спеціальний намір. Ну, е, насправді там таке п'ятдесят на п'ятдесят, тому що вибивав свій же ж партнер, і е, була рука, він намагався її притискати. Е, і в, просто було влучання, ну такий був, був би дуже курйозний пенальті, якби призначили, але от в епізоді з Мартинюком навіщо було давати м, другу жовту картку гравцю, який йшов так в боротьбу, йшов в ту коробочку між двох футболістів суперника, але нога Едсона була виставлена, він її не прибирав, і тому е, Мартинюк на неї натикався, і в принципі там було так, ну, наскільки я розумію, не пенальті, але штрафний на межі периметра, і... Е, Чому, чому суддя призначив е, от саме фол за симуляцію і е, вилучення дав гравцю Металіста тисяча дев'ятсот двадцять п'ять? Це для мене дивно. Насправді не потрібно от, отак якось псувати гру, але це, що, що характерно рухові, це взагалі не допомогло. І проти таких якісних закритих автобусів команда Пономарьова показала, що має все-таки не, недостатньо ідей для того, щоб це все зламувати.
Ну, власне, та, їм потрібні точно відкритий простір, щоб той самий Климчук міг кудись врватися, той самий Плюман. І, до речі, от Климчук, який, як виявилося, не полюбляє, що його називають українським Грілішем в українській пресі, стверджує, що він Климчук і він українець, а не британець ніякий Гріліш. Він просто розчинився у цьому поєдинку, можливо, через те, що дуже добре в захисті, ну, непогано, не дуже добре діяли Саме гравці Металіста. І на перший план, ну, принаймні в першому, в першому матчі виділявся саме Плюман. Француз брав на себе ініціативу і виглядав набагато активніше. А щодо цього...
Забагато, можливо, розмов, вже навіть Ребров запитали про те, що він дивиться матчі Руха.
Так, так.
І, ну, а він сказав таку річ, яка от в цьому матчі проявилася.
Можливо, і це теж вплинуло так.
Тобто гравці для збірної з таких менших команд, вони повинні бути стабільними, постійно цей рівень високий доводити, а от в останніх матчах якраз Климчука трошки не вистачає.
Ну, то, в принципі, будь-який футболіст повинен, щоб доводити свій рівень і потрапити до національної збірної, він постійну стабільність також повинен демонструвати. Це не про менші чи більші команди. То не будуть викликати, хоча є така традиція, викликати деяких гравців, які нестабільні, але вони грають просто в донецькому «Шахтарі» або в київському «Динамо». Ем, окей, і от дуже дивне, дуже дивне рішення Задирана, це арбітр Сергій Задиран, арбітр поєдинку, коли він Мартинюка вилучив. Незрозумілі його дії, навіть там не було помітно, що він намагався симулювати падіння. Він просто впав, бо прострибав через коробку. І не більше, не менше. Тобто, що він там спеціально чіплявся. І начебто, вже не пригадую точно епізоду, але начебто Едсон все ж таки намагався пробрати ногу. Наскільки я пригадую, наскільки дивився цей поєдинок. Окей, йдемо до наступного скандального матчу. Йдеться про Полісся Оболонь. Після перемоги два нуль житомиряни вистрибнули на другу позицію у чемпіонаті. І збувається твій прогноз, мрія, що це, якщо не друга, то точно третя сила в У П Л. Я тобі буду згадувати ці слова постійно. <clears throat> Такий твій прогноз був перед стартом української прем'єр-ліги цьогорічної. І це третій сухий матч поспіль у виконанні житомирян, але найголовнішим на полі було те, що відбувалося вже у доданий арбітром час. Йдеться про призначений пенальті на дев'яносто сьомій хвилині матчу за рахунку нуль нуль. І гра Тараса Мороза на Мустафаєві. Твоя думка, був пенальті чи не був? Бо, зрозуміло, просто розлючений був головний тренер Оболоні Валерій Іващенко і розповідав, що просто висмоктують проти пивоварів, проти слабших суперників, проти команди, висмоктують з пальця будь-які епізоди і топлять гру, насправді. Так був пенальті, коли Мороз на гомілковстоп наступив Мустафаєві?
Ну, почну з того, що мрія, що там Полісся стане якимсь бронзовим чи якимось там призером, це занадто сильно сказано. Я мрію тільки, щоб будь-яка наша команда навіть з низів почала розвиватися і показувати якісний футбол. І в мене немає ніяких максимальних особливих преференцій. Мені подобається, що наші гранди, що середняки, що аутсайдери, якщо вони дійсно демонструють Хороший футбол без допомоги суддівства. А в тому епізоді, ну, дуже так е, можна зрозуміти всі ці емоції Ващенка і так далі, ну, але коли гравець просто бере і наступає на ногу супернику в штрафному майданчику, що це, якщо це не пенальті? Так безглуздий, так е, футболіст, е, він же не боровся за верховий м'яч, він просто дивився вверх і тому не побачив, що в нього внизу е, робиться. Він е, вибив суперника з боротьби ще перед е, цим е, єдиноборством і, е, відповідно, Мустафаєв впав е, цілком, цілком заслужений пенальті. Я тут не бачу е, ніякої е, особливої скандальності, тому що фол був, він просто так виглядає, плюс ще це останні хвилини, і плюс е, так, так шкода команду, яка так дуже е, стільки сил віддала, але з іншого боку Оболонь м- дуже примітивний футбол продемонструвала. Вона навіть не вибігала в ті контратаки, в неї найгірший середній е, удар, відстань середнього удару двадцять сім метрів, тобто просто п'ять разів вибігли на чужу половину в досить так переляканому стилі і лупили ледь не з центра поля. Це не та Оболонь, яку ми звикли бачити в протистоянні з сильнішими командами, якось надто, надто вони беззубо, надто боязко зіграли. І, можливо, тут треба шукати коріння проблеми і Ващенку, і його підопічним. А в Калітвінцева відзначаємо цього разу якісні тренерські заміни. Ходив, всі спрацювали. Козак, він пенальті, ні, точніше, Мустафа він пенальті заробив. Козак, він забив другий гол, і Василь Грицюк майстерно реалізував одинадцятиметровий, а також віддав під гольовий пас під удар, під ривочок Козаку. Тому три, три заміни, три результативні, як в попередніх матчах там Назаренко виходив з, з заміни і ставав ледь не гравцем туру. В, в Полісся хороший такий позитивна, позитивна динаміка. І е, тренер починає трошки більше вносити позитив, захищати свою кандидатуру. Ми трошки на нього е, наганяли в попередніх турах, ну але тут відзначаємо, дійсно, Калітвінцев майстерно розіграв цю партію. Е, ну і сподобалося знову, сподобалися ці легіонери. Макуанан, як в позиції лівого вінгера, Аріелсон е, такий, е, чи то відтягнутий, чи то другий центральний форвард. Е, вони непогано розігрували, були близькі до взяття воріт. Але також відзначаємо, що от Полісся, ну, воно ще, ще не раз намучиться з тими автобусами, тому що е, в більшості наших команд, ну, можливо, крім е, Шахтаря, е, то великі, величезні проблеми з вскриванням тих е, наглухо закритих оборон, е, просто масово ешелованих ліній оборони і е, таких оболоні як команда, як Оболоні, ще в Полісся може бути достатньо, і треба, треба буде придумувати якісь нові ходи, якісь способи для того, щоб з цим впоратися, тому що е, зараз перемогли, але це все-таки, ну, дійсно дотягнули до максимальної межі, вже там компенсований час був, е, цілком могли е, оболонці й дотерпіти.
Ну, то я просто не можу зрозуміти обурення Іващенка. Відверто був пенальті. Людина наступила іншій людині на гомілкостопа в штрафному майданчику, і просто це якісь не, необачні дії Тараса Мороза. Ну, не можна так на в додатково вже доданий час, коли рахунок нуль нуль, ти маєш шанс отримати очки з непростим суперником, відверто сильнішим і амбітнішим в цій У П Л, і таке от відбувається із грою. Ну, просто стає на ногу необачно так. Окей, переходимо до е, останнього матчу в нашому огляді. Йдеться про несподівану, скажімо так, сенсаційну перемогу Вереса, чи навіть не скажімо так, а дійсно сенсаційну, з рахунком три один е, над Чорноморцем. І це перша перемога, <laughs> в принципі, команди із Рівного в рамках У П Л, і ще й з таким рахунком переконливим, але це трапилося, зрозуміло, через не без допомоги і через вилучення Салюка вже на десятій хвилині залишилися одесити в меншості у цьому поєдинку. І наставник Чорноморця Роман Григорчук чомусь почав наїжджати на арбітрів. Чому вилучили Салюка? Відверто, червона була пряма, і просто мені не зрозуміло, чому він критикує, критикує суддів.
Ну, в Григорчука просто зараз серія поганих матчів, поганих результатів, і крайніми він призначив суддів, захищає таким чином свою команду, своїх гравців, захищає десь і себе. Для тренера це можна зрозуміти, якщо він це свідомо робить, а не дійсно вірить в якусь світову змову проти Чорноморця. Ну, а якщо вірить, то це якось дуже дивно, тому що червона картка була, Салюк був останнім гравцем, фолив, фол останньої надії так званий. Так само, в, коли призначили пенальті за влучання в обличчя, ВАР подивилися, скасували пенальті в ворота Чорноморця, пенальті в ворота Вереса призначили, проблем не було ніяких, так. Е, можливо, можливо, з натяжкою, тільки якісь там е, можна причепитися до того пенальті, де Гайдучик пробивав головою, м'яч в виставлену руку потрапив. І, е, ну, начебто, от в Англії останнім часом там трактують такі епізоди так, що гравець був дуже маленька відстань від м'яча до руки, і гравець не мав часу прибрати цю руку. І тому, е, в принципі, такі пенальті можуть і не поставити. Тому, ну, тут ще можна так цей е- сказати. Але в Вереса була цікавіша комбінаційна гра.
Дуже непогано розігрували оце дует близнюків Станіслав і Владислав Шараї, в кожного по голу. І, і е, в попередніх матчах, ну, мені подобалося моментами, як оці е, комбінаційні якісь проблиски в команді Лавриненка, вони працюють, і це спрацювало цього разу проти Чорноморця. Е, тому цілком заслужена перемога Вереса, вони награли на це, вони е, дійсно красиво розписували ці свої гольові атаки, і е, Чорноморець в обороні е, не стає кращим, він не стає кращим в меншості, він не стає кращим в високій обороні, тут в, в нижчій обороні теж були проблеми. І багато є над чим працювати самому Григорчуку. Я розумію, він би хотів набирати очки, вже ніби так підібралися до групи лідерів, і тут почалися ці е, проблеми з раптово з суддівством, яке, ну, я такого особливого якогось засуджування Чорноморця все-таки не помічаю, а більше, більше би, би радив скеровувати свою увагу і спрямовувати на оборону свою, покращення дій в цій ланці.
Ну, власне, так. Таке враження, що Роман Григорчук просто шукає винних і на кого скинути, скажімо так, злість у програшах власної команди. Окей, дякую тобі, Тарас, що знайшов час та можливість описати поєдинки основні поєдинки українських клубів в рамках шостого туру української прем'єр-ліги, яка, як відомо, робить перерву на матчі національної збірної України. Це був Тарас Котів, редактор «Футбол двадцять чотири», а також Юра Гаврищак. І закликаємо продовжувати донейтити на Збройні Сили України.